Шановні колеги, Національний медичний університет імені Богомольця, Навчально-науковий центр Український тренінговий центр сімейної медицини та клініка MIRUM запрошують вас до семінару «Ультразвукова діагностика в кардіології. Сучасні теоретичні та практичні аспекти». Запрошуються лікарі загальної практики, терапевти, кардіологи, лікарі з ультразвукової діагностики, інтерни. Семінарський день включатиме в себе три частини. Перша – лекційна, де ви ознайомитеся із сучасним протоколом ехокардіографії, його нормативними показниками, методиками їх розрахунку, практичним значенням цих показників. Друга частина – це демонстрація виконання протоколу ехокардіографії. На великому екрані ви зможете побачити зображення структур серця та судин, подивитися, як проводяться основні виміри, і самостійно заповнити протокол ехокардіографії. Ну і третя частина, найцікавіша – демонстрація та обговорення актуальних клінічних випадків. Ми подивимось, яке практичне значення має протокол ехокардіографії, яке лікування було призначено при певних станах. Після виконання тестів ви отримаєте сертифікат та 10 балів БПР. Будемо раді вас бачити 25 лютого в суботу за адресою місто Київ, вулиця Північно-Сирецька, 1-3. До зустрічі!